Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про День Європи, який щорічно відзначається дев'ятого травня, знаменує собою ключовий момент в історії Європи. Він вшановує підписання Декларації Шумана в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, документа, який заклав основу для європейського об'єднання вугілля та сталі. Цей поворотний момент ознаменував початок післявоєнного примирення та прагнення до тривалого миру в Європі. День Європи – це свято єдності, миру та співпраці між європейськими народами. Це час для роздумів про нашу спільну історію, святкування нашого різноманіття та підтвердження нашої відданості цінностям, які нас об'єднують. Для України, країни з багатою історією та глибоко вкоріненою європейською ідентичністю, День Європи має особливе значення. Це нагадування про нашу спільну культурну спадщину, наші спільні цінності та наші прагнення до майбутнього, міцно закріпленого в європейській родині. Витоки Дня Європи можна простежити до періоду після Другої світової війни. Війна спустошила Європу як фізично, так і емоційно. Було сильне бажання запобігти повторенню таких жахів. Міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман у далекоглядному кроці запропонував створення Європейського об'єднання вугілля та сталі. Це об'єднання мало б об'єднати контроль над виробництвом вугілля та сталі, ресурсів, необхідних для ведення війни, під спільним управлінням. Зробивши війну матеріально неможливою, Шуман та інші підписанти декларації прагнули сприяти тривалому миру та співпраці. Декларація Шумана, підписана дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вважається свідоцтвом про народження Європейського Союзу. Україна, розташована на перехресті Сходу та Заходу, здавна є невід'ємною частиною європейського культурного ландшафту. Від нашої спільної християнської спадщини до нашого внеску в європейське мистецтво, музику та літературу, Україна вплела свої унікальні нитки в гобелен європейської ідентичності. Наша спільна історія є світ свідченням міцних зв'язків, які нас об'єднують. Святкування Дня Європи в Україні не просто символічне, воно являє собою глибоке прагнення до майбутнього, де Україна займе своє законне місце серед спільноти демократичних європейських країн. Цінності, закріплені в Європейському Союзі, демократія, свобода, верховенство права та повага до прав людини, глибоко резонують з українським народом.
День Європи відзначається з великим ентузіазмом по всій Україні. Щороку українці виходять на вулиці з українськими та європейськими прапорами, беруть участь у культурних заходах та обговорюють наше спільне європейське майбутнє. Ці святкування є потужним виявом відданості українського народу європейській інтеграції. Ми висловлюємо солідарність з іншими європейськими народами та підтверджуємо свій вибір європейського майбутнього. Чи знаєте ви, що Україна є найбільшою за площею країною, повністю розташованою у Європі? Географічний центр Європи – це місце поблизу Рахова Закарпатської області. Українська мова є однією з найбільших європейських мов за кількістю носіїв, хороший привід для вивчення. Чи не так? Україна – важливий стратегічний партнер для європейських держав у зміцненні та розбудові Європи. Для України День Європи – це не просто свято, це твердження того, ким ми є і де наше місце. Дякую за перегляд.